Доброго дня! Починаємо сьогодні захист курсових робіт з предмету «Податкова система». Всіх учасників, учасникам бажаю гарного сьогодні настрою, бажано зі світлом, ну і, звичайно, успішно захистити курсову роботу.
Так, е, курсова робота на тему місцеві податки і збори та їх роль в податковій системі України. На сьогоднішній день місцеве оподаткування України знаходиться в стадії активної розбудови, в процесі якої висвітлюються проблемні питання та виклики як для центральної влади, так і для місцевих органів влади щодо адміністрування місцевих податків та зборів. Місцеві податки мають виступати основним джерелом формування доходів місцевих бюджетів, оскільки формують їх власні кошти. Чим більша роль у формуванні місцевих бюджетів відводиться місцевим податкам і зборам, тим вищий рівень розвитку держави, тому їх питома вага у доходах місцевих бюджетів має визначальне значення.
Угу.
Податок на прибуток або на доходи – це податок, що стягується з фізичних або юридичних осіб, який змінюється залежно від відповідного доходу або прибутку. Нарахування П Д Ф О. П Д Ф О вираховують так. П Д Ф О дорівнює зарплату віднімаємо від П С П і множимо на вісімнадцять відсотків. П С П – це та сума, на яку зменшують базу оподаткування П Д Ф О при нарахуванні заробітної плати. П С П встановлюється у розмірі, що дорівнює п'ятдесят відсотків розміру прожитого мінімуму для працездатної особи у розрахунку на місяць.
Угу.
Види, за якими оподатковуються доходи фізичних осіб. Це є зарплата, виплати та винагорода, стипендія, виграші,
Обов'язкових платежів і внесків до бюджету, а також цільових фондів державних. Складається як з прямих, так і неспрямих податків. У різних країнах світу податкові системи відрізняються за типом побудови, кількістю податків, ставками податкових платежів, а також методикою їхнього розрахунку і видом стягнення.
Державні доходи виконують важливу роль у забезпеченні економічного розвитку країни. Сам, Саме становлення можна поділити на чотири етапи: від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дев'яносто четвертого року, від дев'яносто четвертого до дев'яносто дев'ятого, від дві тисячного до дві тисячі десятого і від дві тисячі десятого і до сьогодні. Щодо оподаткування регулюються Податковим кодексом України і не можуть встановлюватися або змінюватися іншими законами України, крім тих, що відносяться до зміни положень цього кодексу. За все, що відповідає, за все, що стосується мита і зв'язаних з ним законів, та відповідає Митний кодекс.